Всім привіт! Сьогодні робимо ось такі патріотичні писанки в техніці декупаж. Спочатку зафарбовуємо яйця. Це можуть бути як видуті курячі яйця, так і заготовки з паперу чи пінопласту. Зафарбовуємо в однотонний колір, в нашому випадку це ось такий яскраво-жовтий. І чекаємо, поки фарба висохне. Далі вибираємо салфетку. В нашому випадку це ось такі сині квіти, одні і інші, і вирізаємо візерунок. Можемо вирізати як саму квіточку окремо, так і можна вирізати цілі гілки, суцвіття, все, що вам до вподоби. Ось ми вирізали такі квіточки і тепер відділяємо верхній шар салфетки. Ось так це, в принципі, легко робиться. Будемо використовувати тільки верхній цей шар з візерунком. І приклеюємо нашу салфетку до яйця за допомогою клею ПВА. Мажемо клеєм по салфетці. Ось так формуємо свій візерунок. Ось інший візерунок приклеюємо по колу. Ось так вирізали. Тут ми ще прикрасили контуром акрилової фарби, ось таким сріблястим, і в центрі квіточки приклеїли перлинки. Ось інша писанка виглядає так, бачите, по контуру. Салфетка зверху і знизу по одній квіточці. Коли акрилова фарба і клей підсох, покриваємо зверху наші писанки ось таким спеціальним лаком. Це може бути будь-який інший лак, який допоможе захистити наші писанки від пошкодження і зробить їх більш яскравими. Покрили з однієї сторони, коли вона висохне, покриємо з іншої. Наші писанки готові. Всім дякую за перегляд, удачі, підписуйтесь на нові відео.